Привіт! Сьогодні я швиденько покажу вам нашу школу Pink Code – місце, де ми змінюємо погляд на програмування. Перш за все, ми логінимось на сайті і потрапляємо на сторінку з темами, які будемо вивчати. Тут все інтуїтивно зрозуміло і зручно. Це наш основний розділ із темами курсу. Ми вивчаємо HTML і CSS, JavaScript та Vue.js – все, що потрібно сучасному фронтенд-розробнику. Праворуч для кожної теми є посилання на додаткові ресурси, відео на YouTube, корисні статті та документацію, щоб ви змогли глибше зануритись у матеріал. Особливість нашого навчання – практика з перших кроків. Наприклад, у розділі JavaScript з'являються домашні завдання різного рівня складності. Ми починаємо з простих вправ, як працювати зі змінними, типами даних, взаємодією з користувачем, і поступово переходимо до більш складних – подій в браузері, робота з формами, робота з бекендом тощо. А тепер подивимось на ваш особистий кабінет детальніше. Тут у вкладці «Моє домашнє завдання» ви завжди знайдете актуальні завдання з кожної теми, над якими вам потрібно працювати. Для кожного завдання вказана дата, коли воно було задане, і чіткий список того, що потрібно зробити. Це дуже зручно для планування свого навчання. Ще один важливий елемент нашої платформи – тестування знань. На кожній сторінці теми є кнопка «Пройти тест», натиснувши на яку ви можете перевірити своє розуміння матеріалу. Тести складаються з різноманітних питань та варіантів відповідей на них. А результати всіх пройдених тестів зберігаються у вашому кабінеті у вкладці «Мої тести». Тут ви можете переглянути, які тести ви вже склали та скільки правильних відповідей дали. Це допомагає відстежувати прогрес і працювати над слабкими місцями. І найцікавіше, в кінці кожної теми на вас чекає велика практична робота. Після вивчення HTML, CSS ви створите повноцінний макет сайту. Завершивши JavaScript, розробите свій власний to-do list, а опанувавши Vue.js, зробите інтерактивний квіз-застосунок. У нас в планах зробити класну платформу, яка допоможе більш ефективно навчатись. Ми активно працюємо над розробкою, функціонал буде постійно розширюватись. У нас багато цікавих ідей для втілення, які зроблять навчання ще зручнішим та ефективнішим.